Так, друзі, залітає в продажу ще один спринтерочок в базі Extra Long двадцять першого року. База Extra Long. Гляньте, який він гарненький. Бампера, молдинги, все в кольорі. Показую машинку. Ось такий зараз відкрию вантажний відсік. Ну тут все як завжди. Все цілютки, гарнютки. Ось така машинка. З цієї сторони відкрию двері. До речі, хто шукав, там вже мене резер... просили резервувати, я якраз викидаю свіже, кажу всім слідкувати, е, слідкувати за моїми відосиками. Можете ставити якісь там галочки чи щось якісь там закидати собі їх, ці відосики зберігати. Можете заходити на мій канал. Там у мене є ще триста дев'ятнадцять теж екстралонги. От, на моєму каналі покажу вам ще салончик. От, то на моєму каналі заходите і дивитеся, виберете собі, можливо, триста дев'ятнадцятого, кому треба. Є з пілотами, є без пілотів, є в кольорі. Що у нас тут? Комплектація в неї повна. Є круїз, немає тільки моніторчика. Моніторчик без проблем продається на шоті. Монітори, кнопки зразу ставити все, кому треба. Можу я купити все, якщо там клімат-контроль. Е, так, всі датчики, амортизони. Ну, коротше, таке нормальна машинка. Пробіг в неї триста вісімдесят тисяч. От, ці машинки. Кому треба, хто шукає, той знайде. Бачите, яка вона длиннюча. Ух! І гарна. На такій машинці не сту-, не стидно, як кажуть, і в люди виїхати. Ось така машинка. Добре. Не забудьте закинути відосик собі в цей, е, закрию дверку. Закинути собі, поставити галочку, підписатися до мене і кому треба слідкувати. До речі, резина у неї бомбезна. От, шикарнюча, всі чотири колеса, дві ресори. А ні, тут одна. Тут одна ресора, вибачаюся. То в мене на тих машинках були по дві ресори, тут одна. Е, на стопіку є царапинка. Хтось букву К вицарапав. Ну, його можна сполірувати, якщо хто хоче, то може собі сполірувати.
Так, по машинці зауважень ніяких немає. От. От така машинка. Ще вам покажу зараз моторний. Якщо я одною рукою це зроблю. Швидко. А я просто відкрию і покажу. О! Ось такий моторний. AdBlue, все есть, все работает. Добре, друзі. Дзвоніть, номер телефону я напишу десь там, якщо його не буде видно на відео, то шукайте тоді десь в описанні. Ось така машинка. Все з усіма, е, всім вдалих, верніше, покупок та вибору.